Я зараз, напевно, впаду інтелектуально в очах усіх і кожного до рівня плінтуса, але мені раптово сподобалася ця гра. Може, через те, що я очікував куди більш погану гру, знаючи, якими можуть бути ігри за ліцензією, особливо за такою ліцензією, але все ж таки «Форсаж Перехрестя» виявився не настільки жахливою, як я думав, вона може виявитися. Але раніше часу спойлерити не буду. Розчехляйте свій сімейний зв'язок з залисинами, заглядайте на наш Patreon, де глядачі вже подивилися це відео раніше за інших, і погнали дивитися, що не так і що так було в передостанній грі за мотивами найсімейнішої серії фільмів в історії.
Ти не керуєш тачкою. Керує той, хто сидить за кермом, коли тачка їде. Це точно.
Починається гра з моїх улюблених непропускаємих заставок, які в перший раз ще виглядають красиво і кінематографічно, але раз на третій вже змушують мене перейти на гортання інстаграму, де мені буде набагато цікавіше перебувати, ніж у цих заставках.
Aunque digan que soy un bandolero donde voy.
Коли ж гра почалася, я не зміг натиснути жодної кнопки, бо це одна з небагатьох сучасних ігор, яка не розуміє, що таке DualShock, у той час, коли навіть Ubisoft навчилися не просто його бачити, а й розкладку в інтерфейсі під нього міняти. А коли Ubisoft кращий за когось в якомусь аспекті, це вже діагноз. Завдяки цій грі я дізнався, що у Віна Дизеля є своя власна студія з розробки ігор, логотип якої в жодному разі не спижений у Тесли. Розробники, здається, прошарили мем за сім'ю, тому що це слово вітає нас прямо у головному меню, і в цій самій грі це слово ми почуємо більше разів, ніж хотілося. Після завантаження, яке тривало цілу вічність, запустився відразу ж геймплей, без будь-яких катсцен. Ось як треба гру починати, ніяких тобі довжелезних заставок, відразу у гру. І тут відразу я зміг помацати керування машинкою, яке спершу здалося мені занадто тугим, трохи пізніше здалося занадто іграшковим, але трохи звикнувши до нього через деякий час, я навіть почав отримувати трошки задоволення від водіння. Звичайно, далеко до того ж Need for Speed, але й не настільки жахливо, як у якихось старих форсажах чи андеркавері. Коли я вбиваю супротивника, мені в слоумо красиво показують, що я його вбив. Ось тільки ніяких бонусів за це цікавих мені не дають. Просто гарна картинка заради гарної картинки, яка через час набриднути встигне добряче. Навіть здоров'я не поповні. До речі, так, у машини є смуга здоров'я, тому що якщо красти у Need for Speed фішки, то тільки найхеровіші. Трохи згодом у нас відкрилась можливість штовхатись машиною вліво чи вправо, що підозріло нагадує ще одну гру за участю Віна Солярки, в якій ця механіка була вперше продемонстрована. Ой, ось це відсилка так відсилка. Використання нітро в грі призначили на кнопку B, а ручне гальмування на кнопку А. Для людини, яка грала хоча б в одну аркадну гонку, в якій є нітро і ручне гальмо, це максимально долбойобська розкладка, яка має бути рівно протилежною. Творці цієї гри, мабуть, дуже переграли в Payback, тому що тут ми теж маємо можливість перемикатися між персонажами, іноді навіть у будь-який час, коли нам це потрібно. І хоч і не завжди, Але перемикання між персонажами справді має сенс. У кожного з них є якась унікальна здатність, яка в тому чи іншому моменті може бути кориснішою, ніж інша. Звичайно, це досить умовно і цілком можна не перемикатися ні на кого і особливо проблем не спостерігати, але все одно ця механіка працює і добре.
I'm pretty sure my steering wheel's melting.
Якби твоє кермо розплавилося, то твій голос зараз був би не таким, яким він є, а якимось приблизно. Це у нас, до речі, зараз відбувається битва з босом. Так, у гоночній грі є битви з босами, які мають вигляд не стандартних перегонів, а саме битви до смерті. І як би це тупо не звучало, ці битви справді прикольні. Вони один від одного відрізняються, босів валити потрібно трохи по-різному, нехай і місцями заскриптовано, і все це виглядає доволі епічно. Запустилася перша катсцена, в якій я побачив божественні тридцять, а якщо бути точніше, то скоріше навіть двадцять чотири кадри на секунду, тому що ця гра занадто графоніста, щоб витягнути хоча б шістдесят. У наступній сцені ми перемкнулися на нових для серії персонажів, яким не треба платити нечуваних грошей, як оригінальному касту, і з якими у сюжеті можна робити, що тобі заманеться. Всім буде насрати, так як у фільмах про них ніхто і не згадає. Зараз машиною керує комп'ютер. А коли машиною в цій грі керує комп'ютер, її починає контузити так, ніби машина всіма силами намагається вибратися з лап цього деспота, щоб вона змогла сама керувати своїм життям. Але назви міст, в яких ми з'являємося, виконані досить таки красиво. На відміну від Need for Speed, тут вулицею гуляють пішоходи. Unbound на той час ще не вийшов, так що його до уваги не беремо. А самі вулиці, якими ми їздимо, іноді відчуваються порожніми та картонними, але іноді на них щось відбувається, якась аварія, поліція стоїть з кимось розбирається, і саме опрацювання будівель часом дуже непогане. Очі цієї персони виглядають так, ніби в її організмі нещодавно побувала невизначена кількість якихось заборонених речовин. Чому я назвав її персоною, не уточнивши стать? Потерпіть трохи, ще встигнемо до цього дійти. Сцена закінчується стоп-кадром, після якого йде затемнення, тому що я все ще не зміг усвідомити чому. Відображення в задньому склі настільки переповнилося в своєму існуванні, що усвідомило, що йому нафіг не потрібно провантажувати всі об'єкти, які там позаду. А тому воно щось провантажує, щось відвантажує, а щось не провантажує взагалі. Але навіть таке відображення все одно краще, ніж те, що було в нових джедаях.
Is that... Is that a Camaro? Is that Supra? Is that Supra? Is that Supra? I need to come up with a lot of money in three days.
You owe the local mob money?
Цей мужик заборгував мафії багато грошей і звернувся до гонщиків, щоб вони йому допомогли з цією проблемою. Гонку через всю Америку, звичайно, ніхто влаштовувати не буде, але вплив Need for Speed The Run все одно проглядається.
Do you think I'm a criminal?
Whoa, who's a criminal?
Well, you may as well tell them.
Ось чому я назвав цю істоту персоною, не позначивши її стать. Тому що куди в сучасній грі без подібних дурачків, не здатних провести паралелі між своїми статевими органами та назвою своєї статі.
How many genders are there?
I don't know. I just got here.
Хоча в даному випадку ця дівка настільки схожа на хлопця, що може просто персонажі самі не розуміють, хлопчик це чи дівчинка, і не називають її стать, щоб не образити.
How do you know that you're a man?
How do I know that I'm, I guess because I got a dick.
Або в неї роздвоєння особистості, і коли до неї звертаються в множині, то просто звертаються відразу до всіх її персон. Варіантів багато, і всі вони логічніші, ніж те, що є насправді.
Back in my day, we had Wonder Woman. Now your generation wonders if it is a woman.
У Вікіпедії про неї написано, що вона небінарна особа. Термін «небінарна персона» в моєму розумінні означає, що в ній знаходиться одна певна персона, тому що бі – це роздвоєння, значить не бі – це не роздвоєння, що приводить мене до висновку, що всі люди, які не мають роздвоєння особистості, є небінарними особами. Я вас вітаю, глядачі хлопчики, ви можете офіційно ходити в туалети дівчат, виправдовуючи це тим, що ви є небінарною персоною.
I'm Piers Morgan, I'm a black lesbian.
Well, if you're gonna stand any chance of winning in that import of yours, it's gonna need a tune-up.
Оператору, здається, настільки набридла ця сцена, що він просто посеред неї заснув і забув вимкнути камеру після того, як ця жінка домовила.
Like I said, you'd be better off with me doing the work right here.
I can handle it.
Ну і куди ж небінарній персоні без сильної незалежної жінки під боком, яка буде залежати від лисого чоловіка у недалекому майбутньому, що властиво всім сильним та незалежним жінкам рано чи пізно. Місія з обмеженим часом. Нам щойно написали, що занадто часті зіткнення можуть розпалити паливо у багажнику. Я міркуватиму над логікою цього процесу займання до кінця цього відео. Деякі об'єкти на дорозі позначені трикутниками, які в Need for Speed позначали об'єкти, які можна обрушити на переслідувачів. Тут це просто сміття, що лежить на землі. Навіщо його хоч якось обозначати, я не зрозумів.
If you're gonna do this, I want you to have the best shot possible. 'Cause I love you.
Жінка любить чоловіка. Ми потрапили на першу вуличну гонку, на якій нам одразу видали машину, не давши нам можливості вибрати самостійно. І спершу, коли я був на цій гонці, я хотів причепитися до того, що ніякого вибору машинок немає, і нам завжди потрібно їздити на тому, що дають. Але погравши трохи більше, я зрозумів, що у виборі тут особливо немає сенсу. Машини постійно оновлюються, постійно тобі дають щось нове, щось інакше і не таке, як раніше. Локації також постійно змінюються. Ми будемо на різних дорогах та бездоріжжі, у різних містах та пустелі, та різноманітності це надає достатньо. Звичайно, для мене було б краще, якби у нас з самого початку була певна машина, яку б ми прокачували, але в принципі те, що тут, теж не таке вже й погане. А ось що погано, так це кількість цих гонок, яких тут за всю гру аж дві штучки, які, як мені здалося, заскриптовані від початку і до самого кінця заїзду, принаймні частково. Спочатку тебе всі обганяють, щоб ти не робив, але під кінець всі починають сповільнюватися. І навіть якщо я на останньому колі примудруся програти, чекпоінт відкине мене не на початок гонки, як у всіх нормальних гоночних іграх, а на останнє коло, де всі машини знаходяться поруч одна з одною, і перемогти в такому разі взагалі не складе ніяких труднощів. І ще тупо саме у цій гонці це перемикання між персонажами. Так, часом у грі воно корисне, але тут це якась незрозуміла біліберда. Після кожного кола ти перемикаєшся на іншого персонажа, і на кожному колі тобі потрібно обігнати всіх супротивників. Але, як я секундою раніше говорив, у всіх колах, крім останнього, немає взагалі ніякого сенсу.
The winner is the one that crosses the line On the fourth lap.
Як я в змозі чути, що каже ця жінка, тоді як усі мої вікна зачинені, і я газую гучним двигуном, паралельно пробуксовуючи? І щось якось після тих їбанутих гонок з останніх форсажів, де він дев'яносто другий ганяв задом на палаючій машині і таким чином примудрився перемогти, подібна гонка, яка просто гонка, вже не виглядає чимось вражаючим. Після перезавантаження чекпоінту я знову їхав останнім, але цього разу гра вирішила не провалюватися і запустити катсцену. Чому не можна було цього зробити вперше, якщо мені тут не потрібно до фінішу доїжджувати першим? Наша машина просто стояла на дорозі, нічого не робила, але поліція вирішила погнати і за нами, хоч у них немає жодних доказів того, що ми також ганяли. Її підвісці пизда.
Why am I getting deja vu? That's twice now we're being followed on the same damn road.
За що спасибі можна сказати лінивим розробникам, які полінувалися зробити ще одну дорогу. Ніхуя собі, це що, не лінійність? Це що, ми можемо вибрати, куди нам їхати, що не вплине взагалі ні на що у грі? Непогано. Ви сховалися просто пиздець як непомітно. Взагалі ніякий поліцейський вас так не знайде. Моделька цієї маршрутки — це срака.
I think I know someone who can help.
You have contacts in the criminal underworld? Since when?
Since before. And she's not a criminal.
<laughs> Так, звичайно, Летті та вся її сімейна зграя — це не злочинці. Ось взагалі ні скільки, ні крапельки, взагалі навіть ні трошечки не злочинці. Найбільш законопослухняні громадяни, які навіть податки платять. Водій того автобуса вирішив трохи подрифтити.
Ah, get out of the way!
Це ось взагалі не підозріло, ти зараз на них витріщаєшся. Це перед нами зараз Jaguar I-Pace, який є електричкою. І ось питання, що в грі про круті та швидкі тачки робить іграшкова машинка? Та що не так із водіями автобусів у цьому місті? Навігаційні стрілочки часом бувають кінченими мудаками. На одну секунду гра подумала, що я не туди їду, і мало мені місію не провалила. Мені здається, тут комусь не вистачає розмиття. І, і що там у них взагалі відбувається? Я зараз їду на шосе. Їхати тут можна досить швидко, і причин для зупинки ніяких немає. Дорога пряма, поворотів і пробок немає. Навіщо ви постійно пригальмовуєте, ще й тарабаня гальмо так, що фари починають мерехтіти, ніби у вас там щось не так з машиною, і постійно міняєте свою смугу, хоч це пряма дорога, де ніде повертати, ще й поворотники при цьому не використовуєте, гандони. Не знаю, що відбувається з освітленням у грі, але коли у кадрі чорний колір, це просто чорний колір. Жодних тіней, світла, об'ємності хоч якоїсь, просто чорна заливка в Microsoft Paint. У грі про швидкі машинки ми зараз спостерігаємо дуже довгу місію з переслідуванням дуже повільно їдучої вантажівки. На місці влади Барселони я б заборонив нахуй всі ці автобуси. Мені здається, що вони здобули самосвідомість і цілеспрямовано роблять якусь хуйню на дорозі. Гаразд, визнаю, штучний інтелект тупий не лише у водіїв автобусів.
If we're gonna rob the Tadakul, We're gonna need some rides that can't be traced.
І тому ви вирішили вкрасти машини із салону, всередині яких швидше за все стоїть якийсь прилад для стеження на випадок, якщо хтось ось так, як зараз, вирішить викрасти якусь із машинок. Якщо поліцейський націлився на твою машину, що спровокувало просто уродський ефект електрики, просто перейди на іншого персонажа, і ти врятований. Ще й здоров'я відновиться. Я виніс останню машину переслідувача, героїня навіть сказала, що все в порядку.
We're all clear.
Але місія все одно провалилася. На відміну від Need for Speed, місцева поліція вміє стріляти зі своєї зброї. Я все більше і більше речей знаходжу, які в цій грі краще, ніж у ен еф ес, що відбувається. Персонажі вирішили вночі поцупити вантажівку, щоб було не так паливно. І саме для цього начепили на себе підсвітку, щоб усе село побачило, що на цій дорозі відбувається. Себастьян стрибнув на вантажівку і протягом цієї довжелезної погоні повзтиме до кабіни водія. По-перше, чому так довго, і по-друге, чому не можна було відразу на кабіну стрибнути?
Mauricio?
Єбать у тебе зір, жінко! Ти як його обличчя побачила позаду машини на відстані, де навіть машини не видно?
You set us up, Mauricio!
I don't think he's in the mood to talk, V.
Не в настрої говорити? Він, блять, не може говорити, він у машині, інший на ходу сидить, як ви з ним розмовляти зібралися?
Watch out, he's dropping spikes.
Кидає шипи, від яких при зіткненні з колесами спалахує вантажівка. Бандюки, яким потрібно було вибити гроші Себастьяна, вбили Себастьяна. Причому в такий спосіб, що навіть на органах його заробити не зможуть.
Dominic Toretto?
Hold on. The two of you are working for Interpol? How is this even possible?
Дівчинко, ти, здається, забула, в якій серії фільмів знаходишся. Я не здивуюся, якщо в двадцятому форсажі вони повернуться в минуле, щоб запобігти вбивству Кеннеді.
We're in the middle of a Moroccan desert. Not many five-star accommodations around.
Wait, we're in Morocco?
Як ти могла проспати той момент, коли вас через півсвіту везли?
You're also gonna have to learn that ancient, beautiful language called Arabic.
Вивчити нову для тебе мову за пару годин чи днів? Він дев'яносто восьмий, здається, подумав, що раз він зміг вивчити мову Грута за тиждень, то і з будь-якою іншою мовою так само вийде. Але як би там не було, вони її дійсно зуміли вивчити.
Eh, Hanutra completa.
You'll be driving that.
Seriously? It's garbage.
Doesn't get any more anonymous than a van.
Серйозно? Фургон – це найнепомітніший транспорт? Як на мене, коли якийсь фургон біля твоєї хати стоїть, це викликає набагато більше підозр, ніж звичайна машина. Спершу мене трохи насторожило це каміння на дорозі, я хотів поставити запитання, як вони тут з'явилися і чому їх ніхто не прибирає. Але проїхавши трохи далі, я помітив, що їх там з глибин пустелі жбурляє якийсь Халк Хоган або Даун Джонсон, судячи з її траєкторії. Тому що самостійно з такої пласкої гори вони навряд чи могли ось так прилетіти. Нам треба зламати цей фургон, щоб замість нього приїхати до потрібного місця. По-перше, цим дівкам ніхто не казав, що треба буде це зробити, звідки вони це дізналися. І по-друге, цей фургон, коли зламається, водій у ньому залишиться живим. Він що, не зможе зателефонувати на базу та повідомити, що з ним сталося і що до них їде якийсь шахрай?
Good to see a sister in charge for once.
Так, прикинь, в африканській країні негр займає якусь важливу посаду. Ахуєть, правда? Зазвичай слоумо запускається і камера стає у красивий ракурс тоді, коли відбувається щось гарне, щоб це показати. Що тут відбувається і навіщо мені зараз дивитись назад?
Get back!
Найбезшумніший поїзд в історії почав видавати якісь звуки тільки коли з'явився поряд з нами. Як тут виявилися Леті і друга жінка, якщо ми сюди тільки вдвох приїхали?
Follow the damn train, C J!
Так, до речі, старенький Porsche дев'ятнадцять одинадцять – це дуже поганий вибір для їзди бездоріжжям. Але цей Porsche, мабуть, не слабко так накручений, раз в змозі самостійно тиснути на газ і тримати кермо прямо в той час, як водій не знаходиться за сидінням водія. Ніколи не пробував стояти на машині перед поїздом і навряд чи коли-небудь таке зроблю, але побачивши, що поїзд зробив цією машиною, я зрозумів, чому Гаррі з Роном так відчайдушно намагалися втекти від нього, щоб він до них не торкнувся.
His name is Emil Elias Ormstrid.
He used to run rackets all over Europe back in the sixties.
Якщо він у шістдесятих займався перевезенням ракет, значить тоді йому було мінімум років двадцять. Тобто зараз, через шістдесят років, йому має бути щонайменше вісімдесят. Це схоже на восьмидесятирічного діда.
When do we leave?
You leave with Letty in an hour. I'll meet up with you all later.
Wait, where are you gonna be?
Looking for a race.
Хто про що, а він ГБО все про своє. Маю визнати, що у Віна Дроселя дуже непоганий смак у музиці. Її в грі досить багато і вона дуже непогана. А ще він, судячи з усього, дуже полюбляє ігри Need for Speed, тому що тепер ми їздимо містом дуже схожим на те, яке було у Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року. У цьому місті з Need for Speed ми зустріли Романа, який у фільмах досить смішний чувак, і від нього можна було почути іноді непогані жарти. В той час як тут він просто світить своєю симпатичною мордашкою, і навіть якщо і намагається пожартувати, то у нього це не дуже виходить. Двері цього Астон Мартіна відчиняються зовсім не так, як ти це зараз зробила. Роман цього, мабуть, також не знає.
We're here.
Wait, what are you doing?
Що вона зробила, нам так і не покажуть. Як би я сильно не розбив свою машину по дорозі, що виглядає, до речі, не так вже й погано, в катсцені вона все одно буде як нова.
Are you up to the task, Mister Pierce?
Does fast food cure a hangover?
Ні, не лікує. Я перевіряв. Похмілля залишилося в незмінному вигляді, тільки тепер, крім хворої голови, в мене ще з'явилося бажання срати. Фізику цицьок у цю гру вирішили не завозити.
I've heard the rumors of what you do with cars nowadays.
Це ти ще не бачила, як він їх у космос разом з водієм у костюмі для плавання запускає.
Ladies, gentlemen, and everyone in
Вона не спромоглася вимовити всі триста вісімдесят дев'ять статей, а просто назвала їх чимось між. Фу, яка непрогресивна негритянка. І на цьому її переваги не закінчуються, тому що я, перебуваючи в гоночній грі з жінкою на старті, просто не міг не перевірити, чи можливо її збити. І на відміну від ен еф ес, де я проходив крізь ту жінку, тут вона виявилася сестрою Люка Кейджа і своїм непробивним чорним тілом зупинила машину і навіть з місця не зрушила. Анімація та візуал під час використання нітро не дуже красиві. Повернуся ще разок на момент до цих їх зей, які не перестають мозолити мені вуха.
Where'd you find Cam, anyway?
You know, I'm realizing now, I think they found me.
Якщо ця персона не чоловічої, не жіночої статі, а тобто непевної, і вона лише одна в своєму тілі, чому не використовувати займенник воно, яке більш підходить для таких істот, і не виникало б такого дисонансу у тому плані, що до однієї людини звертаються у множині.
What about their parents?
Батьки, напевно, досі в ахуї, у якого трансформера перетворилася їхня донька.
My name is Lindsey Graham, and I am a cat. Meow, meow.
Всюди на локаціях розкидані ці трампліни, які служать ні для чого, просто щоб стрибнути красиво. Не знаю, задумували так дизайнери чи ні, але обличчя Віна спиртового виглядає так, ніби він настільки сповнився у всіх цих ваших інтерпольських сверхсекретних місіях з мільйонами та мільярдами розбитих машинок, що тепер йому все настільки похуй, що він навіть волосся відростити назад зможе.
Maybe you've been undercover so long you've forgotten who you are.
And who's that?
Roman Pearce, who drives with the best crew in the world.
<laughs> That's right, I am. Man, I got this.
Ось наскільки просто переконати Романа робити те, що він не хоче робити. Судячи з фізики цієї кулі, вона є гумовим м'ячиком. Але при дотику до машин вона все одно їх ламає, як пластикові іграшки. Причому не тільки ця куля, а й сама наша машина з противниками робить те саме.
Man, we start World War Three.
Та судячи з ваших фільмів, через пару частин ви цілком зможете легко хакнути час, відродити Гітлера і почати Другу світову повторно.
We know all about your family.
От мудила, тільки я право маю використовувати це слово в моїх фільмах. Нас зараз намагаються переконати в тому, що вони можуть убити одного з основних персонажів серії у якійсь спін-офф грі, в яку дев'яносто відсотків фанатів фільму навіть не пограє і не знатиме, чого це Роман помер. Так, я вам повірив.
Now look who's turned pro.
Мені чомусь дуже здається, що він каністра досі не відійшов від зйомок у Вартових Галактики і в цій грі продовжив грати дерево ще краще, ніж грав там. Для того, щоб розрубати колеса вантажівки своїми колючками, мені потрібно кілька разів ось так по них проїхатися, тому що якщо шину тільки один раз проколоти, вона від цього не лусне. Хто і як запуляв цю машину так сильно, що вона кудись за межі кадру вилетіла? Вантажівка ця запозичила собі фізику з Сан-Андреас, враховуючи, як цивільні машини вибухають, просто торкаючись до неї.
Never catch him.
<clears throat> I'm not chasing him. He's running from me.
Що в свою чергу означає, що ти його переслідуєш. Я, мабуть, піду знову по новій на лекції з фізики, тому що, здається, я її якось неправильно вивчав. У геймплеї вантажівка на ногах, через секунду в катсцені вона вже на боці лежить. Мені здається, що ви десь шматок сцени з перевертанням втратили. Ще й дверцята, які ми гарпуном відламали, назад відросли.
What is that in her hand?
Нічого. Її рук ще не було видно, коли ти сказала цю фразу. Як ти своїм рентгенівським зором зрозуміла, що вона там щось тримає? Хто так коктейль Молотова тримає, блять? Ще й не запалений. Я, звичайно, не бачу зараз цей автобус у повну величину, але, як мені здається, судячи з цих його рухів, цим стрибком на трампліні він долетів кудись аж до космосу, покрутився там і повернувся назад, коли камера віддалилася.
Roman, get down!
Чому Роман після цього не вибухнув? А тому, що на нього начепили найдовшу вибухову бомбу серед усіх існуючих на планеті, за час до детонації якої герої встигнуть побалакати один з одним, дуже довго поганятися з поганцями, приїхати на базу і тільки там знешкодити і зняти цей жилет. Що це за така затримка у того детонатора? До речі, так.
Cam, get back to base. We need you.
What do you need?
Bomb defuser.
Вони ще й бомби знешкоджувати вміють.
Whoa! This thing just skipped forward.
The more hits it takes, the less time we have.
Як це працює?
I wonder how many millionaires get blown to pieces from a bomb strapped to their chest. I mean, my forehead is, I mean, it's kind of big, but it's not that big, right? What am I saying?
З кожною секундою фрази Романа стають все тупішими та тупішими. І це не було проблемою, адже сценарії фільмів теж інтелектом не блищать, але там фрази хоч і були тупими, в них хоча б був якийсь іноді смішний гумор. Тут це просто тупі фрази.
I've seen some back seats in my time, but I've never thought I'd die in one.
Ти сидиш на передньому сидінні.
Where are you going?
Shopping.
Блять, ти хоч колись можеш відповісти незавуальованою реплікою, яка має гарно виглядати в трейлері.
Sebastian? Oh, the street racer. Some sort of boyfriend, I presume. I didn't even know his name. He was so insignificant.
Ви вже вибачте, але в цьому я повністю згоден із лиходієм. Гра ця не така вже й довга, але до цього моменту я геть чисто забув, що колись там існував якийсь Себастьян і що з ним там відбувалося. До речі, щодо тривалості гри. У негативних відгуках до неї я часто бачив скарги на те, що вона занадто коротка. І вона насправді коротка, пройшов її я приблизно годин за чотири-п'ять. Але ось чи потрібна більша тривалість для такої гри? Це не якийсь Need for Speed, де ти проходиш багато гонок, прокачуєш машинку, купуєш нові і їх прокачуєш. Тут скоріше Call of Duty, де тебе водять за ручку по красивих зрежисованих сценах, не зупиняючись на рутину, і, як на мене, для подібної сюжетно орієнтованої гри п'ять годин геймплею з головою достатньо. Інша річ, що за неї все одно full price просять, з цим я згоден, так. Таких грошей вона не варта. Але ніяким Denuvo ця гра, на відміну від колди, не захищена, так що у разі відсутності великої знижки, а якщо бути точніше, у разі відсутності її взагалі в магазинах, будь-хто зможе пограти в неї зі знижкою сто відсотків. Отже, всі пред'яви щодо її невідповідності ціновій категорії сьогодні вже не актуальні.
I heard your boyfriend crying.
Weeping in the wreckage.
You're lying.
Звичайно, блять, він бреше. Себастьян вибухнув в вантажівці. Як він міг хоч щось чути, перебуваючи в іншій машині? Що це вибухає і навіщо це вибухає? Хто натиснув на паузу і чому ця пауза відноситься тільки до каменів, що застрягли в повітрі?
We need you to keep an eye on Kai.
Wait, wait, wait. So I'm gonna be stuck here babysitting Junior while you ladies are off saving the world?
Це називається фемінізм.
Guess I'm your daddy now. <laughs>
А це називається Б Д С М гей-порно. І чого ви його просто поліції не віддасте, щоб його за грати посадили, щоб не довелося витрачати час на те, щоб сидіти охороняти його? Я нарахував шістнадцять пострілів з пістолета Леті без перезарядки. Непогана в неї місткість, т- тобто в її пістолета. Так, і у пістолета зазвичай буває хоч якась віддача. Чи ця сильна жінка настільки сильна, що про віддачу вона не чула? У цьому босфайті ми боремося з машиною амфібією, яка може їздити і по воді, і по суші. І з огляду на те, що ми можемо їздити тільки по дорозі, у мене назріло одне запитання. А чого він увесь час не знаходився на воді, або навіть чому він по цій воді не переплив на сусідній берег, щоб ми остаточно його втратили? Наступний босфайт у нас відбувається з ракетою, яку ми перекинули, але вона продовжила летіти горизонтально. Не знаю, чи можливо це, але все ж політ цей буде настільки довгий, що, як мені здається, ця злітна смуга займає собою тридцять вісім американських штатів і трошки Мексики.
What is he doing up there?
He's gonna force stage two separation.
By using an electromagnetic pulse!
Мені одному здається, що вони використовують такі слова, щоб фанати серії, які не знають таких слів, подумали, що сценарій у цій грі розумніший, чим є насправді. Під кінець цього босфайту нам доведеться врятувати Віна карбюратора з цієї ракети, поки вона не розбилася. М'яко у воді, звідки він міг просто доплисти своїми силами до берега. Нащо ми його рятували? І ось його я врятував, пішла фінальна катсцена, після якої замість титрів мені сказали, що я провалив місію. Цікавий таймінг для цього.
You don't want to go back to Barcelona.
Hell no, I've missed this crazy country. I miss Miami.
І не дивно, адже тільки в цій країні люди серйозно сприйматимуть твоє психічне захворювання з невмінням визначити свою власну стать. Де тобі ще жити?
My king identifies as a queen.
We've got some family in law enforcement.
Family Law Enforcement. Як мені здається, одного разу ця назва буде красуватися на обкладинці чергової частини «Форсажу» замість назви «Форсажу», що, як на мене, виглядало б куди доречніше.
Now you've got a new family.
Гра закінчилася на слові "сім'я", хто б міг подумати, і що я хотів би на рахунок неї сказати. Купа тупого екшену, проблеми з фізикою, логікою, псевдоінтелектуальні діалоги, він покришка корчить із себе хрещеного батька з хрестиком, гарні машинки, вибухи та музика. Тобто абсолютно те саме, що і у фільмах, на яких ця гра заснована. Вона коротка, не напружена і задоволення від неї можна отримати. Так, вона візуально застаріла і навіть у такому вигляді її не змогли до кінця оптимізувати, але за ту ціну, яку просять за неї на торрент-трекерах, вона цілком заслуговує на існування. І один раз пройти її, якщо вам подобаються фільми серії саме за те, наскільки вони тупі та безглузді, все ж таки варто. Я отримав від неї задоволення і навіть захотів подивитися фільм останній, так що зі своєю роботою вона впоралася, а більшого від неї і не потрібно. А що потрібно, то це лайк і репост цього ролика, підписка на канал і відвідування нашого сімейного телеграм-каналу. І наостанок не забувайте, що гонщики не гонять, гонщики ганяють та не заганяються.